Ох, і неслухняний був гарбузик. Вранці вмиватися ніяк не хоче, а в полудні, коли вся родина дрімає, прикрившись від спеки зеленими парасольками, він починає качатися з боку набік, шарудіти. А то пов'юнкує гарбузик у мандри по городу, поміж картоплею, буряками, кукурудзою. Спробуй його знайти. Одного разу овочі помітили, що гарбузик виліз аж на гілку дерева, ще й гойдається. "Ой, упаде, — каже мама гарбузиха. "Ось я йому, — каже тата гарбуз. Але ж гарбузика треба рятувати. Допомогли бджоли. Здійняли з гілки вони гарбузика. Мама гарбузиха так зраділа, що й не нападалася на неслухнянця, а тато гарбуз тільки сказав: "А як би впав?" Гарбузик винувато принишк під теплими боками в тата й мами. Звичайно, шкода, що наполохав усю гарбузячу родину, думав гарбузик. Але ж з гілки так далеко видно. А може, гарбузик ні не слухняний, а просто допитливий?